Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами ідеєю дуже красивого млинцевого тортика, який точно здивує всіх гостей. В першу чергу я до борошна додам какао і гарненько все перемішаю. Бажано все просіяти. Тепер в миску вбиваю 4 яйця, до них додаю сіль і легенько розмішую. Сюди ж додаю цукор, ванільний цукор. Далі сюди всипаю борошно просіяне з какао і замішую тісто. Ось така гладенька шоколадна маса виходить. Сюди додаю розтоплене вершкове масло. Ще раз все перемішую, частинами ввожу тепле молоко, залишиться все гарненько перемішати і тісто готове. Якщо в тісті попадаються такі грудочки, то можна його ще процідити через сито. А ось таке воно в результаті у мене виходить. Залишаю його так при кімнатній температурі десь на півгодинки, хвилин 40 можливо. А я тим часом приготую шоколадну масу для крему. Для цього я беру вершки 33% жирності, до них додаю шоколад і розтоплюю це все на водяній бані або можна в микрохвильовці. Пройшло десь півгодинки і я починаю смажити млинці. Я думаю, що цей процес не новий, тому всі знають, як це робиться. Сковорідку я нічим не змащую, олії не додаю. Сковорідка в мене діаметром 20 см. Готові млинці виходять дуже смачні, їх виходить так чималенько, тому можна ще й ними поласувати. Тепер мені з млинців потрібно обрізати краї. Я використовую таке кондитерське кільце діаметром 18 см. І ось такий у мене рівненький, гарненький млинчик виходить. Займусь приготуванням крему. Для білого вершкового крему я беру вершки 33% жирності, охолоджені. Вливаю їх в миску, в якій буду збивати крем, сюди ж додаю цукор та ванільний цукор. Збиваю їх ось до такого густого стану. Перекладаю далі в кондитерський мішечок, відрізаю край і білий крем готовий. Для шоколадного крему в ту саму ж миску наливаю жирні охолоджені вершки, до них додаю цукор і збиваю їх зовсім трішки, тобто не добиваю ось до такого ось стану. Сюди ж вводжу раніше підготовлену шоколадну масу і залишаю це все гарненько ще раз збити, тільки обережно, щоб не перезбити. Ось такий густий і дуже смачний шоколадний крем виходить, який дуже нагадує шоколадне морозиво. Його також перекладаю в кондитерський мішок і також відрізаю край. Два креми готові, можна збирати тортик. Ну а тут далі все просто. Головне запам'ятати, що за чим. Мені здається, що тут краще просто дивитись, ніж щось розказувати. Тому дивимось уважно. Верх тортика гарненько розрівнюю, щоб уже не було таких канавок. Розрівнюю білим кремом, потім накриваю ще млинчиком і ось так ніби трішки прижимаю, щоб не було такого горбика посередині ніби. Далі покриваю ще разочок коричневим кремом, посипаю за бажанням какао, можна шоколадом натерти, хто чим бажає, можна фруктами прикрасити. І ось такий гарненький тортик готовий. Відправляю його на декілька годин в холодильник і можна смакувати. Тортик виходить неймовірно ніжний, коржі просто тають в роті, а цей крем зі смаком морозива, ну просто ні з чим не зрівняти, настільки він смачний. Обов'язково приготуйте, я впевнена, що ви здивуєте своїх гостей. До зустрічі в наступному відео. З вас лайки і коментарі.